Вітаю! В Державному податковому університеті відбувається Національний форум студентського самоврядування спільно з Українською асоціацією студентів. Це активна студентська еліта, яка об'єднується заради спільної мети.
Вже давно назріло те, що студентам треба разом зібратися в єдиному місці і обговорити безліч питань, які їх турбують, і які виникли у зв'язку з повномасштабним вторгненням.
Студентство – це та категорія людей, яка мислить по-сучасному, яка дає можливість рухати нові ідеї, нові бажання, нове бачення цілих країн.
Основою змін, революцій, подій, а також на вістрі боротьби за українську державність і незалежність завжди залишалася студентська молодь.
Як член профспілкового комітету очікую побачити і почути якісь технічні питання щодо того, як органи студентського самоврядування можуть діяти, як їх можна покращити і як покращити взаємодію зі студентами.
Ми дуже маємо великі очікування про нього, щоб покращити наше студентське самоврядування, покращити спілкування студентів з ректоратом, покращити взагалі життя студентів, щоб вони їм було класно жити.
Ми раді, що до нас долучилися понад сорок закладів вищої освіти.
Ми дуже раді, що Державний податковий університет допоміг в організації цього масштабного заходу, в якому прийняли участь студенти з різних куточків України.